Випуск новин на Миколаїв на Дністрі за 25 листопада 2022 року. У сьогоднішньому випуску: чи святкуватимуть у Миколаївській громаді Різдво 25 грудня? Як працює у Миколаєві підприємство UDEN-S з Півдня? Розповідь Катерини Імшеницької з міста Олешки. Священний синод Православної церкви України дозволив святкувати Різдво 25 грудня. Редакція поцікавилась у мешканців громади, коли ж планують святкувати Різдво цього року – 25 грудня чи традиційно 7 січня. В опитуванні в соціальних мережах у Фейсбуці та Телеграмі взяло участь 1054 людини, з яких більше 61% бажають відзначити Різдво 25 грудня. 7 січня планують святкувати 27% та 10% планують святкувати двічі Різдво. У коментарях люди висловили різні думки. Ми поцікавились, що з цього приводу думає церква. Зокрема, редакції прокоментував отець Борис Ляхович, настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці Української православної церкви у Миколаєві.
Отче Борис, слава Ісусу Христу!
Слава віки.
Можете прокоментувати, телефон якраз зараз на записі, можете прокоментувати з приводу святкування 25 грудня Різдва в нашій Миколаївській територіальній громаді?
Так, ну, святкуватися буде цього року, так як і зазвичай 7 числа. Все, що на 25 обговорюється і робляться якісь певні опитування і тому подібне, це все є підготовчі моменти для того, щоб людей підвести, підготувати до цього. Тобто, щоб кожна людина могла себе налаштувати на розуміння того, що в подальшому може святкувати Різдво 25 числа і, звісно, весь церковний календар, який йде увесь рік часу.
В жовтні священний синод дозволив святкувати 25 грудня.
Так.
Чому ж цього року все-таки не святкують? І коли планують переробляти календар? Чи будуть переробляти календар? Тобто, можете щось з цього приводу сказати?
Рішення, в принципі, і минулого року ідентичне було в тому питанні, що і не заборонялося звершувати по особливому проханні, звершувати Різдво 25 числа. На даний час дозволено. Чому не звершується? Тому що, ще раз поясню, це все зроблено в першу чергу для підготовки, і Щоб звершувати 25-го, це потрібна погода всієї громади, яка має на це певні якісь наміри, певні підстави. Тоді громада собі об'єднується, робиться там якесь, скажімо, опитування, та 90% чи там 80-90% людей кажуть, ми хочемо 25-го, і тоді вже, скажімо так, ми можемо розглядати питання, як і чи можливо, наприклад, для прикладу, та якоїсь там парафії звершувати 25 числа богослужіння, тому що не можна сказати, от ми сьогодні я там захотів, та і ми будемо звершувати 25-го. Якщо ми звершимо 25-го, наприклад, і там прийде 10 людей, і потім саме на богослужіння захоче прийти там 30 людей, та, і це вже буде неправильно.
Тобто 25 грудня буде звичайна літургія?
Звичайне богослужіння, та, це неділя, всі будемо служити. <laughs> Так, звичайно, не буде звершуватись надвечір'я Різдва Христового, і різдвяне богослужіння буде звичайне недільне служіння, таке, як воно має бути по календарі. А коли буде перехід, ну, цього не можу я вам сказати, тому що, по-перше, треба це все підготувати, це не так просто, і не лише від церкви, так само і від держави, тому що перенесуться всі свята весь рік, так само і державні вихідні повинні посунутися, тобто це повинні бути ще і державне прийняття, тому що ми можемо, наприклад, 14-го, та, Покрови, державний день вихідний, правильно, служити там Покрови інший день, та, а 14-го в державному святкувати. Це вже буде, ну, неправильно, нелогічно.
Добре тоді, дякую вам. Всього доброго.
Добре, так. Дякую вам також.
До побачення.
Гарного дня. До побачення.
Сучасну якісну продукцію, енергоефективні обігрівачі UDEN-S, які ось уже 16 років виробляють у нас в Україні в Кропивницькому, тепер можна встановити і в Миколаївській громаді. Релоковане підприємство з півдня, з міста Олешки, яке зараз знаходиться під російською окупацією, тепер веде свою діяльність у Миколаєві. Про ефективність такого обігрівання в домівках та що пережила сім'я підприємців, розповідає Катерина Імшеницька, приватний підприємець.
Ми самі з півдня, ми там займалися електромонтажем всього, що є електрикою і енергозбереженням. То були і сонячні станції, і саме електроопалення, як і тепла підлога, так і торгівельна марка UDEN-S. То є керамогранітні панелі, які діють в інфрачервоному спектрі, обігріваючи не просто повітря, як то може бути дуйка або ще якісь прилади, воно обігріває стіни, меблі.
Це опалення є досить економним. Порівняно з газом, воно витрачає на 50% менше ваших грошей, якщо ви сплачуєте за опалення. Чим воно відрізняється суттєво від інших? Воно не сушить повітря, тому воно є безпечним для дітей. Його можна встановлювати в садках, в дитячих будинках, в лікарнях. І на півдні, а саме в Олешках, в нас є багато закладів, міських закладів, в яких було встановлено саме це опалення. Ми приїхали сюди, і щоб не сидіти на місці, ми почали займатися тим, що нам знайоме. Пропонувати людям енергозберігаюче електричне опалення UDEN-S.
Скільки працівників працювало в Олешках і зараз скільки працює на підприємстві?
Зараз на підприємстві поки що немає влаштованого працівника, є двоє найманців, які працюють за цивільно-правовими угодами, коли є об'єкти. Ми тільки почали працювати, і щоб найняти людину, ми маємо йому сплачувати зарплату постійно, незалежно від того, чи є в нас замовлення, чи ні. Наразі поки що в нас з цим складно, бо люди тільки дізнаються про таке опалення, вони рахують, вони думають, чи то їм варто зараз це робити, бо війна, багато хто просто боїться щось робити і тримають гроші, щоб а вдруг доведеться тікати. Але в Олешках в нас було постійних працівників 4, і були ще, якщо не вистачало, були ще ось такі найманці за цивільно-правовими угодами на один раз.
Скільки часу потрібно для встановлення такого опалення там в будинку, наприклад, або в квартирі, там, візьмемо, до прикладу, там 70 метрів квадратних, от там будинок або квартира, скільки треба часу і яка вартість зараз станом на сьогодні, на листопад?
Значить, вартість на листопад цього опалення на 70 метрів то буде близько 40 тисяч гривень, а встановлюється за день, найбільше за 2 дні. Що добре у встановленні цього опалення, якщо у вас зроблений ремонт, якісний і дуже гарний, воно нічим не пошкодить. Це не обов'язково ж робити стіни чи робити великі дірки, то все дроти ховаються у короби, <laughs> вибачте, забула слово, ховаються у короби, воно все охайненько, воно все чистенько, лише що доведеться зробити хазяйці, то там декілька місць, де там трошечки робили дірки, щоб повісити панелі, підмести, протерти підлогу і все.
Дякую. І якщо пропадає електроенергія, тобто там, наприклад, є планові відключення, чи довго зберігають батареї тепло?
Взагалі то залежить від встановленої температури, але 4-5 годин температура тримається і починає десь через 4-5 годин падати потроху. Але якщо вімкнути батареї, воно дуже швидко наганяє тепло, бо прогріті самі стіни, прогріті меблі, то не проблема, якщо повітря вийшло і все. Можна навіть провітрювати можна через 5 хвилин після зачинення форточок і дверей, воно все знову працює, воно все знову тепло. В перший день війни ми не вірили, що то почалося. Ми поїхали до батьків, але я навіть не взяла піжами, бо думала, ввечері ми повернемося. Бо то якесь непорозуміння, якщо чесно. Перший тиждень ми не могли взяти себе у руки, ми не могли зрозуміти, що то дійсно, що то насправді так. Але вже з 9 ранку 24 лютого Олешки були окуповані, йшли жорстокі бої за міст. Наші хлопці тримали міст, щоб дати змогу відійти всім військовим, хто був на лівому березі. 3 дні вони їх тримали, 3 дні над нами літало, зривалося, стіни здригалися, і ми більше часу проводили у підвалі. Потім так сталося трошки, що тихіше, бої перейшли ближче до Херсону. Так, кожен день щось зривалося, здригалося, але ми вже почали розуміти, наскільки то далеко, наскільки то є для нас небезпечним. І вже вночі спали, хоча в нас були заготовлені речі, щоб ось так вночі підняти дітей, взяти на руки і піти в підвал, і вже там їх переодягати. Слава Богу, це не було потрібно. В перші дні війни в нас вимкнули світло, перебили газопостачальний розподільний центр, і 10 днів ми були без опалення, без світла 2 дні, правда, тільки. Було зимно, холодно, було страшно, але ми сподівалися, ми дуже вірили, що ось сьогодні, ось завтра прийде ЗСУ. Коли на початку березня почали відбивати кацапів від Миколаєва, ми дуже чекали, що ось сьогодні, завтра, післязавтра буде Херсон. На жаль, так не сталося, бо було дуже важко нашим хлопцям, не було, як ми зараз вже знаємо, ні техніки нормальної, ні озброєння. Все, що було, викинули за перші дні війни.
І у квітні ми вирішили все ж таки поїхати. Поїхати, бо хоча Олешки були начебто окупованими, то в життя олешківців, у владу олешківців кацапи не втручалися. Але в перші дні квітня вони зайшли до міста, почали наводити свої порядки, а ми, як підприємці, ми не могли там залишитися, бо то вони б нас вмовляли, скажімо так, м'яко. Працювати з ними ми не хотіли працювати, тому ми взяли дітей і просто поїхали. Виїхати було дуже страшно. Офіційно зелених коридорів з Олешок, з Херсону не було. Жодного і досі їх, в принципі, немає. Виїздили ми своєю машиною на свій власний страх і ризик. Ми бачили багато пошкодженої цивільної техніки по дорогах. А ми бачили тих злих орків, які, на них дітям було навіть страшно дивитися. Коли ми виїхали нарешті на підконтрольну ЗСУ територію, ми плакали. Скажу чесно, <laughs> мій чоловік ще багато людей вивозив після того. І плакали всі. Коли бачили наші прапори, бачили наших військових, плакали всі. Бо жити в окупації страшно і важко. Коли ми приїхали сюди, ми спочатку поїхали до Хмельницького, там трошки пожили, потім знайшлося житло тут, в Миколаєві, і ми приїхали сюди. Коли ми зрозуміли, що війна затягується і сьогодні-завтра ми додому не повернемось, ми почали працювати. Чого? Бо треба за щось жити, бо треба допомагати країні у війні, так, як можемо ми. Що може жінка? Вона може працювати, сплачувати податки, виховувати дітей. То ось що можемо, то робимо. І я сподіваюся, що ось те енергозберігаюче опалення, яке ми сюди привезли, воно допоможе людям пережити цю зиму і, можливо, і подалі, щоб знизити залежність від російського газу, знизити залежність взагалі від Росії, від тої біди, що вона накоїла вже в нас.
Пані Катерино, чому чекали до квітня? Чому не виїжджали швидше?
Бо дуже сподівалися, що сьогодні-завтра прийде ЗСУ. Кожен день сподівалися, кожен день молилися, кожен день хотіли, що... Бо ж <laughs> для нас був Кім, як, мабуть, ми нікого так багато не слухали в той час, як Кіма. Слухали, як вони просуваються, слухали, як вже взяли посад Покрівське, а то ж половина дороги до Херсону.
І довго-довго сподівалися, що ось сьогодні-завтра. Навіть коли ми в квітні поїхали, ми були впевнені, що до літа ми повернемось. Потім ми чекали, що ми до вересня повернемось. І вже всередині літа я пішла, подала заяви дітям на школу, бо розуміла, що не повернемось ми. На жаль. Але зараз ми прийняли взагалі рішення залишатись тут, на Західній Україні. Тут доволі гарна природа. Тут приємні люди, тут можна продовжувати жити, працювати.
Як поводилися російські війська, які зайшли в місто? Ну, скільки населення і чи було такі мешканці, які чекали російські війська і чекали на освобождення, так би мовити? Чи справді так було?
Скажімо так, коли ми там жили, я не стикалася серед своїх друзів і знайомих з людьми, які чекали на Росію. Коли ми виїхали і росіяни почали там вже керувати, то я почула про людей, які стали співпрацювати. На жаль, їх небагато, але серед них є люди, які мені дорогі. Наприклад, моя перша вчителька шкільна. Її сестра стала директором в четвертій школі, в якій я навчалася, а вона стала викладачем. І вони перші пішли. Ось то було найважче, найгірше, то, що вони перші пішли. І є деякі люди, яких я знаю, вони почали працювати, бо треба якось годувати дітей, годувати сім'ю, такі теж є. Але, на жаль, невеликий відсоток. Ну, мені так здається, що може відсоток десь 5-6. Вони відверто співпрацюють, вони чекали, вони радіють. І ну, це прикро. Це прикро, бо, якщо чесно, в звичайному житті я з таким не стикалася. Молодь вся проти. Ось мого віку, мої друзі, більшість з них виїздили ще раніше, ніж ми, бо то багатодітні сім'ї, їм було... Ну, по-перше, в них була зелена вулиця виїхати за кордон навіть, щоб зберегти своїх дітей. По-друге, коли в тебе дві дитини, ти їх якось прогодуєш, якось сховаєш. А коли в тебе п'ять, то будеш намагатись щось зробити. Населення Олешок складало близько 20 тисяч. Хоча там є Олешківський район, то там 30 з гаком. Просто біля Олешок багато маленьких селищ. І їх якось разом рахували, то 30-33 тисячі, а самі Олешки десь 18-20 тисяч. В перший день виїхати встигли невелика кількість.
Бо, я ж кажу, з 9-ї вже були бої за міст і просто не було змоги. Виїхати з Олешок то є єдина дорога. Міст, Олешківський міст, який зараз називають Антонівським, який зараз впав. І було страшно. Перші дні взагалі там сидів снайпер. Всіх, хто виходив на міст, просто розстрілювали. Потім почали їздити потроху цивільні машини, але їх теж хтось проїздив, хтось розстрілював. Ось мої друзі, вони поїхали ще через Станіслав. І на наступний день після того, як там розстріляли 5 цивільних машин. Молилося все місто. Чесно скажу, молилися всі, бо боялися. То було 20 машин, багатодітні сім'ї. І одразу після такого ми не вірили. Богу ти віриш, але так було напружно. Ввечері, коли день скінчився, ми писали, куди могли, ви напишіть, що у вас виїхали чи не виїхали. І коли вони написали все, ми нормально, ми там в Миколаєві, ми там, ну хто докуди доїхав, воно стало легше. Ось. Кожен день все, що я роблю, це діти. Бо я хочу, щоб вони жили в вільній країні, в успішній країні, щоб вони мали змогу реалізувати свої потенціали, свої таланти, створити свої сім'ї, виховати своїх дітей, щоб розвивалася сама як родина, так і країна. Бо кожен батько, кожна мати хоче, щоб її дитина жила краще, в кращому суспільстві.
А зараз сім'я допомагає і збирає допомогу людям, які постраждали від російської окупації в Херсоні. Вони готують і будуть відправляти допомогу на південь. В четверту суботу листопада вшановують пам'ять жертв голодоморів. 26 листопада будуть 90-ті роковини голодомору 32-33 років. Вшанування пам'яті жертв сталінського режиму відбуватиметься цього року під час повномасштабної війни Росії проти України. Запаліть свічечку пам'яті у своїх вікнах, адже геноцид українців продовжується і в 2022 році. Тримаймо стрій! Ольга Марків, Віталій Міхін, Миколаїв на Дністрі.